Доброго ранку, хлопчики і дівчата! Відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку в шубі, а взимку роздягнені. Так, правильно, це дерева. Дітки, давайте пригадаємо, якими дерева були влітку. Так, на них росло багато зелених листочків. Восени це листячко опадає. І через це взимку дерева стоять ніби голі. Давайте розглянемо ось це деревце. Як і у всіх дерев, у нього є стовбур, на якому росте гілля. Його листячко опало, і через це у нього голі віти. А коли на вулиці йде сніг, то віти притрушені білим пухнастим сніжком. Зверніть увагу, що стовбур у дерева широкий, а гілочки тоненькі. Кора дерева може бути темно-коричневого, сірого або біло-чорного кольору. На дереві є як великі гілки, так і маленькі. Діти, пропоную вам сьогодні зліпити дерево взимку. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. Всі до лісу ми підемо і побачимо дерева. Дуби, клени і берізки, і каштан, і липу. Голі віти без листочків, їх сніжок притрушує. Для роботи підготуємо аркуш картону блакитного кольору у формі круга, дощечку, стеку, пластилін коричневого та білого кольору. Будьте уважні, розпочинаємо. За допомогою стеки розділяємо пластилін на частини. Одна частина має бути найбільшою, це буде стовбур дерева. Інші частини меншого розміру – це гілля дерев. Візьміть найбільший шматочок пластиліну і розкачайте його в довгеньку товсту ковбаску. Починаємо створювати наше дерево. Посередині покладіть найтовшу ковбаску і притисніть її пальчиком. Потім беремо маленькі шматочки і розкочуємо тоненькі жгутики.
Далі так само приліплюємо тоненькі гілочки. До великих гілок доєднаємо маленькі гілочки. А ось налетіла снігова хмара і пішов маленький сніжок. Беремо білий пластилін, відриваємо маленькі шматочки, скочуємо з них кульки і притискаємо до картону. Із більших кульок зробимо невеличкі сугроби біля дерева. Ось таке чудове зимове дерево вийшло у мене. А ви пофантазуйте, діти, і зробіть своє деревце. Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, і до нової зустрічі!